Нажимаешь и снимаешь.
Я, я буду кусаться.
Подожди, у тебя ж есть, наверное, аркуши, да?
Елки мы будем делать.
Иди сюда.
Правда.
Сюда.
А
Все.
Привет.
Дай елку и кисточку.
Я ее знаю, это мамина Мама, красиво как. Это моя. Да.
двадцать два.
Моя. Бабушка, моя.
Моя, твоя.
Нам листочки дают.
Всім удобно сидіть, дітки? Лариса, тебе підвинуть.
Да. Нам дают листочки. У меня нет листочков.
І тебе? А,
Дают листочки. Нет, нет,
а он Ірочка підвинуть.
Сейчас, сейчас, сейчас.
понятно,
І тебе, да?
Одну.
Ой!
И кисточку.
Нічого поки не трогаємо, ні пензлики, ні ялинки, ні клей. Ніхто поки що нічого не трогає. Та ми поставимо.
Ну, проходьте, вон же стул.
Моя мама.
Доброго дня, дід, дівчатка та хлопчики. Раді всіх вас вітати. Е, Гостям ми надзвичайно раді. Давно чекали ми на вас. Ласкаво просимо до нас. Дітки, а спробуйте відгадати загадку, тільки слухайте уважно. Чуди сани прилетіли, скакуни в тих санях білих, а у них сидить цариця, білокоса, білолиця. Рукавом махає, сріблом все вкриває.
Санки.
Ні, цариця.
Снежная королева.
Ж- Зим.
Снежная королева.
Ні, не сніжна королева.
Зима.
Зима, вірно, зима.
Зима.
Так, вірно, діти, це зима. Зима чудова пора. Які свята вона нам подарувала? День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Скільки радощів принесла зимонька дітям. А без чого ви не можете уявити зі- зиму? Діти?
Без чого ви не можете уявити зиму? Без чого зими не буває?
Без елочки.
Без ялинки, ще без чого?
Без снега.
Без снігу, ще.
Без чого ще?
Без украшений. Без снежинок. Без резинок.
Без сніжинок.
А ви знаєте, а ви знаєте якісь загадки про зиму, про Новий рік?
Без, без Санта-Клауса. Без Деда Мороза.
Ой, без Діда Мороза.
Без Климова.
Дітки питають загадку, яку ви знаєте про зиму.
Загадки чи віршики, знаєте про зиму?
Прийшла?
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі.
Я чепурила, пухнастим снігом вкрила.
Вга...
Нічого собі, молодці, дуже гарно.
Вгадайте, хто? Ну, не бійтеся.
Хто вона?
Ба.
Ця бабуся Шепуна.
Чапу... Чепурна. А про морозець?
А хто це, Снігуронька? Ні?
Мабуть, зима.
Зима це?
Да.
А про морозець віршик. Моро.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні. У дівчата і хлоп'ята носики червоні.
Голосніше.
Ой, молодці, добре знаєте.
А наші загадки повідгадуєте, діти?
Да.
Тоді слухайте. На дворі горою, а в хаті водою. Що це? Ну, на дворі...
Лед.
Ні, а ну ще.
Вода.
О, яка молодець, правильно, сніг.
Сніг. Восени не в'яне, а взимку не вмирає.
Елка.
Вірно, це ялинка.
Біла скатертина всю землю вкрила.
Снег.
Молодець.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води льодою сковую в льоди. Я дружу.
Лед. Лед.
Ні-ні-ні, я зима, вірно.
Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє.
Зима.
Коли це буває, діти?
Зимой.
Молодець.
Він приходить до малят у кожусі аж до п'ят, із ціпком, у рукавицях і у шапці, що іскриться від сріблястого сніжку.
Дед Мороз.
Да, Дід Мороз.
Біла морква зимою росте. Що це?
Морковка.
Ні, біла морква зимою росте на дахах, там звисає, біля з дахів.
Сосулька.
О, молодець.
Сосулька.
Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Що це?
Сани.
Вірно. Санки, саночки.
Санчата, правильно. Плету хлібець на четверо овець, а на п'яту окремо. Що це, дітки?
Сніговик.
Ні-ні-ні, що ви носите на ручках?
Ні.
Правильно, яка молодець.
Рукавичка. Лижи.
Махнула птиця крилом і покрила весь світ білим килимом.
Сніг.
Зима, зима, вірно.
Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це, діти?
Коньки.
Ні.
Ну, далі, на, ну, почти правильно.
Ще що? Ще що буває? Лижі.
Длінні такі, о, лижі, молодець.
Дерев'яні.
У святковій залі стоїть як картинка, весела, зелена красуня.
Ялинка.
Так, вірно.
Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю.
Сніговик.
Молодець.
Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас.
Зима.
А зараз, дітки, я зачитаю вам вірш, а ви повинні закінчити деякі рядки. Слухайте уважно. Зима, зима, усякий знає, вона холодною. Що вона?
Буває.
Буває. Летять, кружляють, як пушинки, легкі, білесенькі. Хто? Молодці.
Сніжинки.
От випав сніг, яка обнова. Зима тоді така. Яка зима?
Холодна.
Ще далі трошки.
Зимова.
Чу.
Чудова.
Чудова.
Міста чистесенькі, біла, білі села, зима радісна і в, в, ану, весела.
Весела.
Кружляють вваль сніжинки, ніжні, зима пухкає. Яка?
Сніжна.
Вона й тоді усім хороша, коли мете легка.
Хо.
Молодець.
Холодна.
Морозу ліс, озера кута, зима тоді всі кажуть, яка зима може бути?
Лю.
О, молодці. Вона бува серйозна, суха і вітряна, і яка ще?
Холодна.
Мо.
Морозна.
Морозно.
А як посуне хмара сива, зима по-своєму, яка?
Красива.
Молодці. І особлива, і чарівна, як королева чи
Королева. Королева.
царівна.
Чепурна.
Чепурна.
А вранці іній, от обнова, яка зима у нас.
Чудово.
Хоч і мороз за ніс щипає, дітей ніщо не. Яке слово?
Молодець.
Не злякає.
Ні-ні-ні.
Кай.
Бо все одно зима прекрасна, вся біла, світла.
Женька.
Яс.
Молодець.
Женя.
А якщо вітер завиває, то ясно всім, зима
Бувай. Бувай.
співає. А вранці небо чисте-чисте, зима, зима святкова. Яка ще може бути?
Ура.
Пухнаста.
Урочиста.
Молодиста.
Зима буває вередлива, то часом добра, то яка зима може бути? Молодці, сварлива.
Молодці, а ви любите подорожувати?
Да.
А фантазувати любите?
Да.
Тоді давайте заплющуємо оченята і представимо, що ми у зимовому лісі. Так, заплющуйте оченятка і уявляйте, що ми в зимовому лісі.
Заплющить оченята.
Заплющуйте оченятка.
Данечка, закрывай глаза.
Ось ми в зимовому лісі. Він, він виглядає казково. Дерева вкриті інеєм, під ними в'ється лижня. Мурашники заховані під заметами. В лісі багато ялинок, великих і маленьких. На їх гілках лежать великі шапки снігу. Навкруги тиша, усе навколо спить. Ходить зима по лісі, ступає тихо, нечутно, а сама поглядає по сторонах, то тут, то там свою чарівну картину домальовує. Нарядила вона сосни і ялини у важкі снігові шуби, одягла їм на верхівки білосніжні шапки, а на гілки пухові рукавички.
Дарина, дивися. Глянь, як красиво калина
Ви дивіться, дивіться.
І на горобину е, біле покривало накинула, так добре вийшло.
горобина.
Застиг зимовий засніжений ліс, ніби зачарувала його зла чарівниця зима. Здається, ніхто не живе в лісі, тиша. Хоча дерева й скинули листя й заснули, але ліс продовжує жити. Чути, як грумтить під ногами сніг, як він падає з волохатих ялин нових гілок, чути стукіт дятла, скрекіт сороки, весь сніг помережений слідами звірів. Ліс спить.
Діти, а які?
Волк. Волк.
Дикий кабан.
Кабан.
Бач?
Кабаны. Олени.
Це лось.
Лось, лось.
Лось.
Лось, так.
Лось.
Ведмідь. Про...
А де це він? Де це
А де він живе?
В берлозі лягає спати.
Мороз. Ёжики.
Це не йожики, це барсук.
Ёжик. Барсук. А я их не видел.
Діти, а які?
Я тоже. Берез. Берез.
Діточки, а які ви дерева взимку можете пізнати?
Березка.
А чому саме берізку? Як ви розпізнаєте, що це берізка?
А потому что у нее черные полоски. Черный с белым.
Які молодці.
Черный, черный.
А що ще ви можете побачити? Які дерева?
Яке дерево?
Дуб.
Ой, а чому дуб?
То она самый большой.
Які
Молодці.
Самый толстый.
молодці. А що ми прикрашаємо, вірні, що прикрашає ліс взимку?
Калинка.
Ні, це не калина, дітки, це го...
Калина.
горобина.
А чому ви горобину, як ви її впізнаєте, що це горобина?
И вона красна. Вона красна.
Так, червона. А це яке?
Калина.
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 Вона теж червона. А ще яку, яке дерево ви можете впізнати?
Да.
Сосна. Сосна. Елка.
Ялинка. А чому? Чому?
Что она? У нее есть колючки.
А ще?
Зелена.
Зелена і колюча, так.
И покрыта снегом.
Ой, а хто це в нас сховався під ялинкою?
Лисичка.
Слухайте загадку.
Лисичка, сестричка.
Давайте я вам загадку загадаю.
Белка.
В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, лисичка.
Швидкі лапи, куций хвіст, довгі вушка. Правильно.
Зай.
Ти не, не спіши переклю... переключай. Невсипущий, хитрий, сірий, голоднющий і клашкірий. Між кущами припадає, пасовисько оглядає. Чи не хо... Так, це вовк.
Волк.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий.
Медведь.
Одягнувся ко- Молодці, вгадали. Е, Мед шукає й ожину, літом любить полювати, а зимою, ну, вгадали, три молодці.
Медведь.
В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Я клуб...
Язычок. Язычок.
На дуб...
Давайте я дочитаю. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак.
Язык. Язык.
На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки й горішки, і грибків поїсти трішки.
Белка.
Молодці.
У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька.
Мышь.
Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає.
Кабан.
О, молодці.
Кабан. Кабан.
Так, дітки, а чи знаєте ви, чому ялинка зелена?
Ні.
Ні? Ось послухайте, це було дуже давно. Загорівся ліс. То всі дерева тікали, а ялинка залишилася, бо під нею заховався зайчик. А в дуплі теж сховалася білочка. Вона охороняла їх від загибелі своїм тілом. І тому Бог нагородив е, мужню ялинку, зробив так, щоб цілий рік, щоб цілий рік вона була зелена.
Стукай. Аліна. Аліна.
Зелена і гарна. Ось бачите, яка історія трапилася з ялинкою. Може, хтось із вас знає віршики про ялинку? Чи пісеньку? Ні, не знаєте. Ну, тоді нам час повертатися у бібліотеку. Все,